Blackview захищений від води та пилу по стандарту IP68, і якщо він забрудниться, можна зробити навіть ось так. Я регулярно так роблю з попереднім годинником, щіточкою його почистив і сполоснув у воді, і він при цьому далі без будь-яких питань працює. Ліхтарик вмикається все таким же довгим натисканням на кнопку Light. І це для мене мінус. Я хочу, щоб він вмикався короткочасним тапом. Подивимося, що там у нас всередині. Набір стандартний. Це ось такий ремінець, кабель зарядки Type-A на проприєтарний роз'ємчик магнітний. І, звісно, сам годинник. Ось так він виглядає. Я вже більше 3 місяців користуюсь попередньою моделлю W80 Pro. Цей має, що у нас? Спершу бачу, що на одну кнопку більше, тут у нас 4 їх, на моєму 3. Найбільше, що мене не влаштовує, це алгоритм вмикання ліхтаря. В попередній моделі. Надіюсь, що в цій, можливо, є якісь налаштування і можна назначити на цю кнопку інший алгоритм вмикання. Екран у нас 1,91 дюйма, TFT, хотілося б AMOLED, звісно. Так, давайте увімкнемо його вперше. Так, ось вмикається. Відразу мова. Бачу московську. Не поняв. А заявлена підтримка української мови. Чомусь немає. Ну, хай буде англійська. Щоб під'єднати годинник до смартфона, відскановуємо QR-код, переходимо по посиланню і скачуємо додаток. Чомусь додаток від попереднього годинника не підходить. Навіщо вони так зробили, не зрозуміло. Відкриваємо. Швиденько скачав і налаштував додаток. Не розумію, навіщо використовувати інший додаток, що є DaFit, він, в принципі, всім мене влаштовував. Подивимося, можливо, цей буде трішечки функціональніший. Вибираємо пристрій. Так, ось є наш W50 Pro. Так, під'єднався. Так, ось поправили величезний недолік ось цього годинника. Дивіться, тепер ми можемо використовувати сповіщення з різних додатків, не тільки з WhatsApp і якихось китайських, а тут у нас і YouTube з'явився, і Gmail, і Facebook, WhatsApp, навіть Viber є, Skype, ну Skype вже ніхто не користується, оце треба видалити зразу, і навіть Telegram. Тобто W80 Pro не приходили сповіщення з сторонніх додатків, тільки смс-ки, повідомлення про виклик вхідний, вихідний, і також з WhatsApp. Маю надію, що Viber, Telegram, WhatsApp будуть працювати і на цьому годиннику. Додам ще Facebook, хоч я ним майже не користуюсь, і Gmail. Ось так. Так, нагадування про дзвінки.
Є. Ну, функціональність значно краща, ніж в попередньому додатку DaFit, тому тут ставимо плюс. Якість перекладу така собі, сидяче нагадування, нагадування смс, нагадування дзвінку. Ну, тобто перекладено українською, але видно, що чи якийсь машинний переклад, чи штучний інтелект, не знаю, або не надто досвідчений перекладач це все перекладав. Вага W80 Pro разом з силіконовим ремінцем 67,9 грам. Корпуси майже ідентичні, але хочу сказати, що W80 Pro має трішечки товстішу рамку самого екрану, ніби екрани однакові, якщо ось так прикласти. Але корисна площа, на яку виводиться картинку, тут трішечки менша, на мою суб'єктивну думку. В годиннику можна налаштовувати яскравість підсвітки і час цієї підсвітки 15 секунд, 5 або 10. Поки роблю огляд, то поставлю 15. І яскравість підсвітки ось таким повзунком. Мені здається, що тут екран не такий якісний, як в попередній моделі. От прям неозброєним оком видно, що W80 Pro якось контрастніші кольори, чи що сказати. Ну, типу, екран мені в цьому годиннику більше подобається. Хоч мені прислали на огляд цей, і я мав би сказати, що тут краще, але, на жаль, ні. Екран у нас втоплений в корпус приблизно на 0,5 мм, що точно буде його захищати. Якщо ми ось таким чином десь доторкнемося до чогось плаского, то шансів пошкодити його небагато. Дивіться, ось 3 місяці активної експлуатації W80 Pro, тут конструкція така сама, і на екрані жодних пошкрябин чи пошкоджень немає. Повторюсь, використовував дуже активно і за оцих 3 місяці навіть не знімав його з руки. Думаю, тут буде все на такому ж рівні, тому до захисту екрану п'ятірка. Так, тут у нас заявлений якийсь GPS. Чи це китайці просто так написали, чи дійсно він тут присутній, бо на W80 Pro такого я не бачу. Хотів подивитися, які watchface доступні на W80 Pro. І заходжу в додаток, красивий циферблат із штучним інтелектом. <laughs> Заходимо сюди, і що ми бачимо? Контенту поки що немає. Будь ласка, перейдіть до AI бутика генерації циферблатів. Оце переклад. Так, давайте зайдемо, наприклад, ну що, от, фантастичний космос. Натискаємо куди? На мікрофон. От у нас фантастичний космос. Натискаємо мікрофон, утримуйте, щоб говорити. Створив циферблат з місяцем і днями і порами року. Так, не хочу змінювати текст, хочу. Чат GPT буде займатися створенням циферблату. Так, ідіть і використайте його. Ну, щось таке, не то, що я хотів, але давайте. Ага, тут же тепер можна обрати шрифт. Ну, давайте хай буде білий.
Ну, щоб я був дуже задоволений такою функцією, то не знаю, мені якісь стандартні watchface точно потрібніші. Перевіряємо, чи приходять сповіщення на W80 Pro. Відправив сповіщення з Телеграму. Так, бачимо, що завібрував годинник, і що у нас тут? Перевірка сповіщень з сторонніх додатків W80 Pro. Тобто все приходить. Це круто. Телеграмчик значок є, тобто можемо побачити, з якого месенджера прийшло повідомлення. Це однозначно плюс. З сповіщеннями з Viber також проблем немає. Таке враження, що пульс годинник міряє в реальному часі. Зараз зроблю 20 присідань і покажу вам. Щойно зробив 20 присідань і давайте ж подивимося, що там з пульсом. Ну, ніби 88 ударів, а було в стані спокою 65. Ну, піднявся до 92. Не знаю, наскільки це правдиво, але я захекався. Рівень кисню в крові. Тут же треба запустити тест. Не знаю, наскільки можна довіряти цим показам, але зараз каже 96%. Навіть можна заміряти кров'яний тиск. Давайте це зробимо, але тут точно довіряти не варто. Замір тривав близько 35 секунд, 129 на 69. Нагадаю, що я буквально 3-4 хвилини тому 20 разів присідав. Ну і залишився стрес. Наскільки я стресований. 41, що б це значило? Потужність зарядки 1,7 Вт. До висновків, чи є сенс з 70-го оновлюватись на 80-й? Я цього робити точно не буду, буду користуватися цим годинником. У нього величезний мінус – це те, що відсутні сповіщення з сторонніх додатків. Тут цю функцію виправили, але не розумію Blackview, чому не дозволили підключати ваш попередній годинник до нового додатка і користуватися функціями. Маркетологи хочуть, щоб купували ось цей годинник. Ну, годинник непоганий, але по якості дисплею є питання. Мені цей подобається більше, це моя суб'єктивна думка. Watchface поки що не завезли. Переклад додатка просто смішнючий, якщо хочете потягнути прикол, то почитайте той переклад, <laughs> дуже смішно. По якості, я думаю, вони плюс-мінус однакові, батарейки в них однакові. Тобто можете розраховувати приблизно на тиждень автономності. От з цим годинником це вже перевірено, з всіма включеними функціями, тиждень він живе. Думаю, з цим буде точно так само, тому що батарейка така сама. Оце не виправили, косяк. Чому не зробити налаштування? Чому я маю тільки ось таким чином включати і виключати ліхтар? Це кілер фіча, але з ось таким костилем, і мені це не подобається. На жаль, я дуже мав велику надію, що це поправлять. Сповіщення поправили, а налаштування кнопки ліхтаря ні.
Тому оновлюватись поки що не буду. Непоганий годинник, міряє пульс, плюс-мінус адекватно, з тиском, стресом. Питання, звісно, присутні, що він там міряє. Є GPS, наскільки він працює, скажу пізніше, коли зроблю тести і викладу їх в Telegram-спільноту. Свою думку про Blackview напишіть в коментарях, доєднуйтесь до спільноти, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!